Продовжую я садити свої квіти, які Вікуля мені презентувала. Ось зараз буду садити отаку лобелію. Я вже відкрила, ось така в пакетику вона тут. І я написала отут, коли я її буду садити, 10 лютого, блу, ампельна, небесно-синя. І зараз я, ой, навіть не знаю куди, щоб не, вони ж там такі маленькі, щоб не загубити це насіння, де його краще відкрити, навіть не знаю. І скільки його тут, ну, зараз. Ой, дивіться, яке воно прям падає. Ага, дивіться, як воно тут. Та ви знаєте, тут його і нічого, можна декілька. Ось. О. Можна всі оці пакетики. У мене, здається, їх три. Так, і ще ось о два. То я їх всі посаджу. Як же я буду садити? Так, тут поки що декілька є. Я трішечки добавлю сюди пісочку. Хай воно там перемішається. Ну, це я така економна. А, хай сходить. Ну, все, дивіться, які вони манесенькі. Як їх збирають, я не знаю. І зараз я спробую так і висіяти. А потім будемо дивитися, як воно зійде. Так, ну у нас як завжди. Ой, сьогодні зовсім багато сирен.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Ну, все. Так я таких три посію, але їх підготувала я тільки за одну.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Поки що буде так. Угу. Збризкаю. Ну, і так, як там рекомендують, звичайно, ну, мені треба Отак всі ставить, і щоб тут була водичка без кінця, коли вони вже зійдуть. От. Так, далі в мене які тут є? Перлова нитка суміш, але вона не ампельна. Ну, нічого, теж можна спробувати. Теж позначила і в зошит записала, ну, щоб не забути. А тут як, ой, Боже, тут вона навіть не в пакетику вообще. Що тут може бути і що тут зовсім є цієї суміші. Так, розріжу. Ой, це що вам жалко було оцього насіння? Ні, є трішки, я вибачаюсь, єсть. Тільки ж оце так. Але дивіться, вона яка, трішки величенька. Ось це теж добавлю сюди пісочку. Перемішаю. Ну, і сюди. О, ні, це, дивіться, я помилилася. Хотіла вже бурчать, як Віка говорить на мене. Так. Ну і зараз теж висію. Тут навіть нічого не загубилося. Ну, вони ж насінинки трішки більші, але я іще, здається, тут є щось. Так, покромсала весь пакетик, але тут, може, щось іще є. Так, ні, немає вже. Це вже я така економна, ну нічого, пакетик отак збережу. Так. Тут оце тільки торф, тут немає більше нічого. Ну, він там, я купляла і з всякими мікроелементами він. А я нічого не додаю. Так, це посіяли. І лишається у мене каскад ампельна ось. Я так її позначила 3L. Теж 10-го. І що? Так, оце не знаю, відкиля що? Хай туди йде. Так, відкриваю каскад одну, теж без пакетика. Ну, можна одну і спортити. Зараз побачимо.
А теж тут суміш, бачите, багатенько, теж добавлю пісочку. І оці у мене лишилися ще дві. Я посаджу небесну синю і потім добавлю і посаджу іще і каскадну. Оцю. Ну, то вже я сама. Це в мене скільки буде квітів, так, всіх витрусила. Ідіть туди насінинки. Та думаю, так. Теж водичкою побризкаю. Хотіла оце з-під торта оцю коробочку використати, ну щось мені не подобається, вона дуже легенька, треба всі ставити окремо. Так, вода ні, не закінчується. Так, ну і далі я вже продовжу і покажу результат, як я вже закінчила. Дивіться, як чудово виходить, що я собі тут придумала такий лайфхак. Відкриємо. Ага, не хоче. Ось тут насіння, його видно. Я беру трішечки, ось, скільки в кучку влізе, пісочку. Потім отак. І трішки потрясу, воно там перемішається. Цю не викину і не буду відрізати, тому що в мене отут каскад просто розсипана, а краще отак зробити. І я туди, мабуть, висиплю. Мені так сподобалось, дивіться, воно тут все перемішалось. І тепер я висію. Тільки трішки подумаю, каскадну може лишить, чи все-таки висадить. Навіть не знаю. А ну. Так, дивіться, пусто. Зовсім пусто. Чудово, мені сподобалось. Сама придумала. Так, накриваю я їх. І я, мабуть, віднесу їх на другий поверх, бо мені вже тут нема де їх ставити. Ось так.